Я в красном бархате, ти вся шикарна, я. Ні, там ж треба не так, треба так, так. Да? Я в красном бархате, ти вся шикарная. Навколо публіка сидить вульгарна, я це корупція. Ну, в смислі, автор пісні корупція, да, а в чорноморських портах знов корупція. А ще на Житомирщині загинули сімсот бджолиних сімей, а на Кіровоградщині пасічники воюють е, з фермерами. Запрацював новий залізничний маршрут е, зерна з Хмельниччини, Тернопільщини, Вінниччини через Молдову. Е, В Україні діють нові правила керування е, ес ге-технікою. Ну, типа, тепер не треба права на, на трактор. Е, Поки Зеленський зустрічається з Трампом, е, Мадяр став міністром енергетики Угорщини. Е, З України хотіли нелегально вивезти важливу ес ге-культуру, спойлер, сою на два мільйони доларів без документів. Та Україна за сім місяців збільшила імпорт добрив на чверть. Ми з вами почали більше добрив імпортувати. От, і уряд подвоїв гранти для постраждалого від війни агробізнесу до шістнадцяти мільйонів на відновлення. Про ці та інші новини почуєте в цьому відео, тож тримайте свої телефони зручніше і поїхали.